Пітер Джексон презентує приголомшливу подорож назад у Середзем'я через нове сприйняття легендарного режисера Кенджі Каміяма. Усе Середзем'я знає історію про війну персня, але за двісті років до того вершники мітки, брати Рогану, була ще давнішня історія.
All Middle-earth knows the tale of the War of the Ring, but two hundred years before that, there was an older tale.
Повстаньте! Ми прийшли запропонувати посилити Роган. Геро, дочка Гелму, я Вульф, прошу твоєї руки. Наші батьки говорили так, наче мене навіть в кімнаті не було.
Our fathers speak as if I were not even in the room.
Я не хочу виходити за тебе.
I do not want to marry you.
Ви не союзу прагнете, ви прагнете трону. Ти доживеш, щоби пошкодувати про це, старий. Він мертвий. Ти заплатиш за це своїм життям тринадцятого грудня. Хлопчик, якого я знала, ніколи би не жадав війни.
The boy I knew would never wish for war.
Хлопчика, якого ти знала, вже нема. Вогонь! Їх так багато.
There's so many of them.
Я обіцяла битися за свого короля.
I pledge to fight for my king.
Ти нічого не знаєш про війну. Я найшвидший вершник, який у тебе є.
I'm the fastest rider you have.
Людям потрібна надія, Геро.
People need hope, something to believe in.
Щось, у що можна вірити. Гордість моя, радість моя, за межами сумнівів ти могла би правити світом. За межами відчаю. Гадаєш, я тебе боюся? В цьому полягає справжня відвага. А мав би.
You should be.
Володар перснів! Війна Рогірримів! Нащо Мордору ці персні?